Якщо ти стягуєш аліменти, це відео точно для тебе. Багато жінок навіть не підозрюють, що боржник по аліментам може бути вже в офіційному реєстрі боржників України. А це не просто формальність, це інструмент, який реально працює на тебе. Чому перевірити реєстр так важливо прямо зараз? Перше, якщо твій колишній потрапив у реєстр, йому можуть заборонити виїзд за кордон, керувати авто та продаж майна. Друге, це означає, що виконавча служба взяла його під контроль. Ти можеш бачити, що провадження активне і діяти далі, стягувати штраф, пеню. Третє, це офіційне підтвердження, що борг існує, і воно допоможе тобі в подальших справах. Наприклад, якщо ти подаєш на позбавлення батьківських прав чи зміну місця проживання дитини. Не перевіриш, не знатимеш, що реально відбувається по твоїй справі по аліментам. А коли ти бачиш, що боржник вже внесений в реєстр, це означає, що Державна виконавча служба точно на твоєму боці. Я підготувала безкоштовну відеоінструкцію, де показую, де знайти офіційний реєстр боржників, як знайти в ньому конкретного боржника по аліментам, яку інформацію можна побачити та як її використати для стягнення аліментів. Напиши мені в інстаграм в особисті слово «боржник», і я відправлю тобі це відео безкоштовно. Бо коли ти знаєш, що боржник під контролем, ти вже на крок ближче до справедливості. Ваш сімейний адвокат Косій Катерина.